Доброго дня, мої любі малята! Я рада бачити вас сьогодні. До мене сьогодні в гості завітав хлопчик Матвійко. Ну, ми його вітати. Доброго дня, Матвійко!
Доброго дня.
Матвійко, а чому ти такий засмучений? Малята, він мені розповів, що такий засмучений, тому що має йти перший раз до дитячого садочка. Не хвилюйся, я тобі та малятам розповім вірш про маленького хлопчика у дитячому садочку. Отож, умощуйтесь зручненько та слухайте уважно вірш Марії Познанської «Здрастуй, хлопчику маленький».
Здрастуй, хлопчику маленький, йди в кімнату, ручку дай. Хоч у нас ти і новенький, не соромсь, за стіл сідай. Будеш снідати із нами. Ось оладки, ось де чай. Плачеш, хочеться до мами. Ой, не треба, не скучай. Нас ведмедик є і м'ячик. Коник он стоїть в кутку. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку.
Малята, то як віталися у вірші з хлопчиком? Так, здрастуй, хлопчику маленький. А куди його кликали? Йди в кімнату, ручку дай, хоч у нас ти і новенький, не соромся, за стіл сідай. А що хлопчик буде робити за столом? Буде снідати з нами ось оладки, ось де чай. А що хлопчик робив? Так, плакав, хочеться до мами. Ой, не треба, не скучай. А які іграшки є в дитячому садочку? У нас ведмедик є і м'ячик, коник он стоїть в кутку. А хто в садочку плаче? Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку. Молодці, малята! Ну, ми разом з вами послухаємо вірш ще раз.
Здрастуй, хлопчику маленький, йди в кімнату, ручку дай. Хоч у нас ти і новенький, не соромсь, за стіл сідай. Будеш снідати із нами. Ось оладки, ось де чай. Плачеш, хочеться до мами. Ой, не треба, не скучай. Нас ведмедик є і м'ячик. Коник он стоїть в кутку. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку.
Малята, то про кого ми слухали вірш? Так, про маленького хлопчика. А куди ж він прийшов, пригадайте?
Правильно, у дитячий садок. А які іграшки були у садочку? Так, ведмедик, м'ячик, коник. Молодці, малята! Шановні батьки, знайомте разом з нами свою малечу з художніми творами. Адже це розвиває пам'ять дітей, мислення та увагу. А я залюбки перегляну фото вашої малечі з їх улюбленими книгами. До нових зустрічей!